Друзі, всім привіт, всіх радий бачити та чути на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас двадцять п'яте серпня. Забираю дві свої ловушки. Забираю, у них всередині є бджоли, но, но, хуче всього, це я на одну ошибку е, спіткнувся. Е, тому зразу кажу, а завтра, буквально післязавтра, ми будемо переглядати їх. Е, в даному случаї є в обох якби сім'ї, но якби по вазі досить того велика, досить вона така легка. Насправді, друзі, е, можливий варіант, я так надіюсь, так думаю, що е, це просто получився зльот. Тобто льот, е, е, рій до мене прилетів, заселився, все, і, як положено, казав, був там. Ну і пройшло якийсь певний період, казав, бджола злетіла. Тобто від мене втекла, взбрила, казав. Тому, друзі, зараз забираю. І завтра ми буквально будемо їх дивитися, що в нас робиться всередині. І стоїть так довго тримати, чи не стоїть. Розкажу більш подробніше завтра. Ну, друзі, я ще ж вам не доказав. Е, як завжди, це мої такі рибацькі місця. Ну, як в кожного рибака є своє рибне місце, так і в кожного пасічника є своє е, уловне таке роїловне місце. Тобто, в даному случаї я ставлю тут на липі і там як заїжджати тільки в поворот, там ще на липі. А в даному случаї ось цих корчах, скажімо, там стоїть чоловіка пасіка. Чоловік постійно казав, прощолкує це раз. Ну, як прощолкує? Ну, ви самі розумієте, село, роботи тьма. І рої летять раз там. І якщо їхати туди далі, там хутір такий, також є в людей бджоли. Ну, а як тут бачите, все поля, насправді. Тому тут медоносів трошки більше і бджола роїться скоріше. Тому в мене тут таке уловне місце. То я постійно тут ставлю. І я навіть їхав вже ж сюди, хоч я не знав, чи є тут рої, чи нема роїв. Але в душі я знаю, що тут є рої. Насправді. Бо я щороку ставлю, щороку стопроцентово є рої. Тому, ну, такий короткий відеоогляд, а більше розкажу вже завтра, вказав відео. Друзі, на другий день приїхав вже ж. Ця ловушка, де я казав, що є рій. Це коричнева, де я казав, там зльот чи щось. Ну і я привіз ще одну ловушку, там щось теж гуділо в тій сірі. Ну, під знаком питання, чесно. Я ще поки не знаю, яка ситуація, тому зараз палю димара і дивимось. Але правда, друзі, ту коричневу я щойно заглянув. Чесно, любопитно було. Дивлюся, бджоли мало літає, без комбезу тако рішив заглянути. Заглянув, бачу, бджоли нема, да. Е, принаймні, що розказую, зараз покажу. І так, друзі, ще раз сказав всім привіт. Запалив вже ж сьогодні димара, взявши маску, це все, бо ну, насправді я не знаю, яка буде поведінка бджоли. Осінь, бджола лиха із-за того, що нема медозбору, жара, аномальна, реально, тому бджола можливий варіант бути лиха. Цей ми глянули, ну, покажу вам, що ж робиться. Насправді, бджола щось трошки є, ось.
Віск в руках прямо от візьмеш, розтає. Ну, е, мається в виду в тому значенні розтає, е, плавиться, м'який, дивися, ну, як пластилін. Абсолютно. Настільки жара така аномальна, що то капець. Ну і що ж, друзі, я можу вам сказати. Тут я бачу, що хуче всього тут рій був. Тут рій був. Ну він втік. Тут буквально десять-двадцять бджіл є. Тому казав, ми просто ловушку забираємо, ми її витрасимо і все. Її вже нема. Е, візьмемо другу, казав, то ту, що я вам не показував. Що ж робиться тут? Так, о, бачите, друзі? А тут трошки от є бджоли. Так, е, ця рамка була погризена. Тут нема ніч. Стрясаємо. Друга рамочка у нас ось. Вона з бджолою, навіть трошки є метку. Е, дивимося, чи є наша матка тут. Ну, буквально ройок дуже-дуже маленький, дуже маленький. Насправді, ну, це не ройок, це тільки в нуклеусу тут заселяти. Ну і та рам... Ой, рамочка ось. Бачите, що? Ну, я бачу, що бджоли трошки є. Бджоли трошки є, але що робиться у нас з маткою? Ну, матка теж є, друзі. Теж є, поки ще її я не бачу, але я бачу, є черва. А є черва, то є і матка. Зараз в даному случаї хочу ще е, її знайти. В будь-якому случаї хочу її знайти, і за того, ну, я не знаю, яка матка, що до чого, мені хотілося б її побачити. Можливо, це вже трутовка, ну, принаймні, це так і хуче всього є. Або ж це матка трутовка, або це бджола. Ні. Матка, е, матка є, ось знайшов її. На камеру показувати не буду, але ж, друзі, е, можливий варіант просто із-за чого, бо бачу, в деякій ячейці є по дві, по три положено. В даному случаї тут нема де червити, тому такий варіант якби можливий. Сімейка маленька, слабенька, вона сама собі ради не дає, тому ми зараз будемо її об'єднувати. Будемо об'єднувати її, но матки ми оставимо, е, щоб вони були. В зиму буде йти сім'ї з двохматочним е, е, утриманням. Тобто в одній сім'ї буде дві матки, і ми пускаємо в зиму. Цього року ми вже експериментували такий варіант, все прекрасно перезимували це все, тому е, я можу, скажімо, порадити таке. Ну і наша третя, теж дуже бачу слабенька, бджоли я бачу дуже так, мало. Е, так, тут також нема. Раз. Ось друга, ага. Ага, а що? А що? А тут у нас маточники потягнули. А чому? Є трошки метку, я бачу, зовсім трошки. Е, є черва, я бачу вже.
Є черва, ну бджола насправді, друзі, те же саме матка червить по дві, по три навіть бачу, є в ячейку. Е, можливий варіант, друзі, із-за того, що бджола займає оцей участок тільки, досить слабенька, із-за того е, по дві, по три ложить. Ми зараз їх чуть попідсилюємо, е, їм поставимо від кліща, їх обидві об'єднаємо, для того, щоб було дві матки в одній сім'ї. Ну і також дивлюся я цю матку, де вона є, що вона собою представляє, що вона нам скаже, що вона нам покаже, казав. Так, ну ось трошки меткує. Суш досить гарна, якби ця, але ж е, сімейка дуже слаба, і тому навіть, я бачу, не дає трошки ради і червів. Тому, ну, типа, тут е, краще був би варіант взагалі їх дві в купу сипати і вкинути до якоїсь сім'ї, тобто матки подушити і кинути до якоїсь сім'ї. Ну, друзі, е, я завсіди експериментую, тому такий варіант у мене постійно, казав, виходить, друзі. Зразу вам кажу ще раз, у мене одним тягом експерименти. Тому я пробую і такий варіант, і такий варіант, як воно вийде, як воно що покаже. Ну, насправді, друзі, дивлюся, де та матка. Матки поки що я не наблюдаю, я її поки що не бачу, але я її все одно знайду. Я її все одно знайду. Зараз підготовлюю вулик для того, щоб їх об'єднати. Ну і зразу ж їм же ж дам трошки сити. Бо бджола досить, я бачу, ослаблена, досить е, немає навіть сили. Ну і сам перед е, буду я її об'єднувати з якоюсь е, сильнішою сім'єю. Із-за того, що, ну, в даному случаї я бачу реально тут вона сама собі ледь-ледь ради дає. Тому, ну, таких два ройки слабенькі. І така ситуація, друзі. І що ж я хотів вам сказати. Чи стоїть, друзі, його оставляти отак в зиму ці ловушки? Мається в виду не в зиму, а до пізної осені, так як в мене. Не стоїть, насправді, друзі, не стоїть. Із-за того, що е, в даному случаї в мене це вже не перший раз. Приходить осінь, завсіди немає, не хватає часу. Тобто це городи в селі, це там якісь роботи, це треба обкорм, закормлювати, обробляти, скорочувати гнізда на пасті. Тобто роботи все одно на пасті хватає. А в даному случаї ще треба збирати ловушки, все решта, ну, казав, самі прекрасно розумієте, як воно і що воно. І в мене в більшості в цих випадках, оці, де ловушки я забирав, у мене в торік там був рій. Я знав, що є рій, поки я до нього знайшов час, коли поїхати його забрати. Тобто він мені в зиму пішов, зимою не хватило їм кормів, бджола пропала. Я їх не обробив, я їх не закормив, бо я їх забрав дуже пізно, їх вже не було смисла обробляти, закормлювати. А коли купив уже канді, привіз положити, уже, скажімо, бджоли не було. А заради однієї бджоли ліпити там канді, я не особо там мав бажання, казав, що.
Тому, ну, така ситуація. Не рекомендую, насправді я не рекомендую допізна так тримати. О, бачиш, як лопають, пленка лопає і все. Не рекомендую допізна настільки тримати ловушки. Тому хто має ловушки, збирайте, бо в даному случаю ці рої, от що в мене два штуки, вони абсолютно на ніц не потрібні. Рій на одну рамочку навіть немає. Да, друзі, насправді телефон сам пішов аж в защиту. Самому стояв жарко, казав, по спині пацюрки течуть. Прийшов, дивлюся, думаю, блін, телефон виключився. Пише, що телефон пішов в защиту із-за температури. Реально навіть фонарик <laughs> в телефоні я включити не можу із-за того, що вибиває, е, типа із-за температури це все решта. Ніяких нагрузок таких великих. Зайшов поки що в холодок, в хату і думаю, треба ж досняти відео, правда ж? Тому, друзі, дивіться. Не рекомендую, зразу ж так, ще раз повторююсь, до кінця, до пізної осені, щоб стояли ловушки, за того, що там вже малі ройки прилітають, насправді дуже малі ройки. Тобто ваш час ви витратите, а результату дев'яносто п'ять процентів не буде. п'ять процентів буде. Да, насправді, друзі, в мене було таке, що я е- другого серпня е, ройка зловив, ройок був в межах чотирьох рамок. Е, ну, він ще трошки розвинувся в мене. До осені я його обробив, закормив, і він в мене в ловушці перезимував. Ну, насправді, друзі, в ловушці були не зовсім сприятливі умови, тобто була волога, не було вентиляції хорошої, тому весною рій вийшов, ну досить настільки слабенький, що там тільки, можна сказати, вийшла матка, насправді, друзі. Тобто, такий варіант не рекомендую, насправді. Якщо брати зараз рої, то хіба якщо рій хоча б має три-чотири рамки, хоча б зараз, на нинішній день, тоді ви ставите іще ситу, стимулюєте їх, це все. І тоді ж у вас вийде в зиму ще такий більш-менш ройок. Плюс-мінус, в залежності, яка вийде зима і яке вийде що. Тому, друзі, не рекомендую раз. І друге, друзі, ж, зразу вам хочу сказати, десь в подальших моїх відео, забігаю, правда, наперед, багато хто мене просив показати, як же ж я ставлю рамки, багато хто мене просив показати, як я роблю ті ловушки, це все решта. Друзі, насправді, помню за вас, люблю вас, сказав, но е, зрозумійте правильно, е, прийде зима, буде більше часу, ми тоді вам розкажемо, покажемо, із-за того, що будемо ще собі робити ловушки, в будь-якому випадку будемо ще якусь одну, дві, три, я кожного року стараюся пару ловушок зробити. Вторік, правда, я не, не робив ловушки, вторік, е, то вже не вторік, то вже два роки. Того року не робив і вторік не робив, да, ловушок. Перед тим кожного року по ловушки по дві я роблю. Є в мене куски, я роблю. Тому, друзі, в мене ловушки получаються Десь, грубо говоря, тридцять-сорок гривень ловушка повністю з усім. Хай, скажімо, п'ятдесят. Це потолок. Насправді, друзі, тому кому цікаво, підписуйтесь на мій YouTube канал, і ми в подальших відео я вам розкажу. Тому що, е, зрозумійте правильно, зараз вам показувати відео, як я роблю ті ловушки, це все решта, це все одно, що зараз я буду вас, вам показувати, як садити картоплю на осінь, коли її треба вибирати. Тому, друзі, буде зима, будуть всі готуватися ближче до ройового сезону, до нового сезону, повністю до всього. Тому ми тоді покажемо це все. А вам всім до зустрічі, всім пока.